Як зрозуміти, що це надійне медіа? По-перше, воно не приховує своїх власників. Ну, тобто, воно відверто говорить про те, що ми отак, власник отакий, та структура власності отака-то.
Ну, це правда, так.
У нас там, ми, наприклад, ну, як це в Штатах відбувається, ми підтримуємо республіканців, а ми підтримуємо демократів. Вони чесні зі своєю аудиторією просто. В них або там регулярні автори відомі, тобто і вони публічні, ці автори, якщо це друковане медіа, ну ясно, якщо це відеожурналістика, аудіовізуальне медіа, там ти просто в кадрі сидиш, там тебе <laughs> не можеш в масці сидіти. Хоча зараз технології дозволяють, в принципі, та.
Хоча, да, да, да.
Ну і там визначені автори, тобто відкрите, знову ж таки, відкрита інформація про цих авторів, листи в редакцію, там спілкування з аудиторією, ну, листи в редакцію – це щось раніше, те, що було раніше, да, в, в аналоговому <laughs> форматі. Зараз так само такі речі є, і це спілкування.